59 тренерів міста, які розвивають молодь у різних спортивних напрямках та виховують дисциплінарні навички, отримали нагороди від Житомирської міської ради.
Незважаючи на все, ми розуміємо, що після перемоги молоде і нове покоління має відбудовувати нашу країну. І це покоління має бути сильним, здоровим, патріотичним, налаштованим тільки на позитив і перемогу.
Грошовими сертифікатами відзначили двох тренерів з видів спорту для осіб з інвалідністю, 27 з олімпійських та 30 з неолімпійських дисциплін.
Теж як спортсменка пам'ятаю і дуже ціную своїх тренерів. Це люди, які дають практично все. Це вже другі після батьків, тому що до вас приходять діти, починаючи з молодшого віку і далі, і ви виховуєте.
За відзнаку тренерка самбо та комбат дзюдзюцу Олена вдячна своїм вихованцям, які вже не перший рік отримують високі бали на змаганнях.
13 років працюю в ДЮСШ ЖМР. Кравчук Соломія перше місце, Бахмацька Дар'я перше місце, Кумачко Віолетта перше місце. Подобається моя робота, що діти прославляють нашу Україну, нашу школу, наше місце Житомир.
Нагороду отримала і тренерка-викладач спортивної аеробіки Лариса. Жінка займалася спортом з самого дитинства, тому свою професію вважає покликанням.
Спорт – це здоров'я, спорт – це адреналін, це якби нація наша, це прославляння нашої України і взагалі це здорово.
Тренерів Житомира нагороджують відзнаками та грошовими сертифікатами не вперше. Таке визнання є своєрідною мотивацією працювати далі та виховувати якомога більше спортсменів, що прославлятимуть нашу область та країну на міжнародних змаганнях. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.